Вдруге за тиждень безпілотники Служби безпеки України повторно атакували термінал зберігання шахедів у Татарстані.
Далекобійні дрони Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України здійснили повторне ураження логістичного хабу, де зберігаються готові до використання шахеди, а також іноземні комплектуючі до них. Склад знаходиться у російському населеному пункті Кзил-Юл, Республіка Татарстан, на відстані тисяча триста кілометрів від України. Зняті місцевими жителями відео підтверджують ураження хабу, у приміщеннях якого зафіксовано осередки займання. Служба безпеки України продовжує низку спецоперацій з уражень ворожих об'єктів у глибокому тилу ер еф. Повторна атака на цей об'єкт В П К має на меті зменшити спроможності ворога для шахедного терору України. Операції на підприємствах, які забезпечують озброєнням російську воєнну машину, триватимуть і надалі.
Нагадаємо, що попередня атака далекобійних безпілотників Служби безпеки України на цей військовий об'єкт Р Ф відбулася дев'ятого серпня цього року.
Служба безпеки України.
The long-range drones from the Special Operations Center Alpha of the Security Service of Ukraine struck again a logistics hub of the Russian Nazis invaders where ready-to-use unmanned aerial vehicles of the Shahed type and foreign components for them were stored. This warehouse is located in the village of Kzylyul, Republic of Tatarstan in the so-called Russian Federation.